Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні в нас відео дегустація. Вчора був рівно рік, як я прибула в Шотландію, і тому сьогодні в мене тут цілий банкет із шотландських продуктів, можна так сказати. Сьогодні ми будемо пробувати місцеву таку ізюминку хаггіс. Хаггіс – це національна шотландська страва. В цій страві пишуть поеми і дуже її люблять місцеві. Це страва, яка складається із нутрощів ягняти або барана. Також в цю страву додають вівсяні пластівці, жир, цибулю та спеції. Це в нас ось така консервована версія. Далі в нас є ось така версія, це теж хаггіс, але охолоджений, треба буде його посмажити. Зазвичай хаггіс подають з пюре з картоплі та пюре з ріпки, наскільки я розумію. Якби в нас тут сьогодні була картопля, то можна було би лопнути, тому в нас сьогодні тільки пюре ріпки. Показую вам пюре ріпки. Бренди вибиралися як попало, що є в магазині, те і бралося. Отже, в нас є пюре ріпки, у нас є два види хагісу. Крім того, у нас є ось такий шикарний набір. Тут в нас два види сосисок, щось типу кров'янки. Насправді я не люблю кров'янку, але, здається, це теж якась місцева відома тема, тому я взяла такий, це набір для сніданку. Отже, кров'янка і щось, що називається біф лорн. Виглядає так, наче це фарш з якимись рисовими кульками або зі шматками сала. До речі, кров'янка називається Black Pudding. Справа в тому, що пудінгом в Шотландії та, в принципі, у всій Британії називають не тільки те, що ми з вами звикли. Ми звикли, що пудинг – це десерт, солодкий, якийсь, з рівномірною текстурою. Ні. Тут, насправді, пудингом в першу чергу називають щось подрібнене, наскільки я розумію. А також у нас з вами є сьогодні йоркширський пудинг, і ми його з вами сьогодні спробуємо. Також в нас є горохове пюре. Наскільки я знаю, в Україні саме горохове пюре окремо не продається. Продається консервований горошок, пюре як такого немає. Тому в нас ось такий місцевий банкет. Зараз ми все це будемо готувати, смажити і далі будемо це все їсти. Я з вами буду це їсти. Я сподіваюся, що це буде смачно, тому що насправді це не зовсім та їжа, яку я полюбляю їсти, тому ходімо смажити.
Ну що, ми все посмажили. Насправді, з цього всього добра висмажується настільки багато жиру, що врешті-решт це вже схоже на фритюр. Але давайте пробувати. Звісно ж, виглядає це все, можливо, не дуже презентабельно, тому що все-таки це така їжа. Це не є висока кухня, це більше народна, така проста кухня. Хаггіс – це взагалі, до речі, дуже древня страва, і насправді традиційно хаггіс готують в баранячому шлунку, тобто береться цілий шлунок, він натрамбовується оцією сумішю із тельбухів, вівсянки та цибулі з жиром, і все це дуже-дуже довго запікається. Купити такий, що в шлунку, нам не вдалося, та насправді добре, тому що якщо хаггіс приготований у баранячому шлунку, то відповідно це ось така от добряча порція, там, мабуть, кілограми 3 або 4, я насправді не знаю, але я прикріплю фотографії, подивитися. Традиційно хаггіс їдять 25 січня, в день народження Роберта Бернса. Саме Роберт Бернс написав поему «Ода до хагісу». Наскільки шотландці люблять цю страву, наскільки вона для них рідна. Це як для нас борщ, мабуть, але для них хаггіс, що навіть поеми пишуть для нього. І зазвичай саме в цей день, в день народження Роберта Бернса, святково вносять на вечерю хаггіс, його святково розрізають і всі їдять. Тобто це така величенька порція на багато людей. В магазинах можна придбати меншого розміру хаггіс, але з імітацією шлунка, щоправда, в штучній такій оболонці. В нашому ж випадку це вже нарізані шматочки, і оболонка в них була, як на мене, якась прям зовсім штучна, тобто наче в целофані якомусь, що я навіть не знаю, як правильно їх смажити. Потрібно кидати на сковорідку в цій оболонці, чи оболонку потрібно знімати, точно не знаю. Поки я готувала, я нагуглила дещо про ось цей beef lorne. Beef lorne, або його також ще називають квадратна сосиска, square sausage. До речі, sausage тут це не тільки сосиска як така, як нам звично. Sausage – це скоріше щось із фаршу, чому надали форму. Так от, це також називається square sausage, квадратна сосиска, і робиться він із м'ясного фаршу, із яловичого фаршу, а також туди додається крихти сухарів. Можливо, це не наші класичні сухарі, написано, що це дуже твердий бісквіт, тверде печиво, або двічі запечений хліб. Саме так Вікіпедія і пише, що це двічі запечений хліб, і крихти цього додаються в оцей от біф лорн, це теж традиційна шотландська їжа. І все це, можливо, за виключенням пюре ріпки та горошку, це все складає такий собі класичний шотландський сніданок. Всі ми з вами чули про англійський сніданок, так, в якому є бекон, яєчня, квасоля, а можливо помідори. Шотландія знаходиться набагато північніше, ніж Англія, тому, відповідно, і сніданок більш жирний, більш серйозний. Давайте пробувати. Мені, якщо чесно, трошки страшно, тому що, знову ж таки, я дуже не звикла їсти таку їжу, я дуже перебірлива в їжі, тому давайте пробувати. Буду пробувати і по порядку вам коментувати. Отже, я почала з біф лорн. Тут справді відчуваються крихти сухарів, це реально як крихти сухарів. Як такого м'яса, важко сказати, що відчувається м'ясо. Скоріш за все, це, можливо, схоже на ковбасу з крихтами сухарів. Досить солоний, але прикольно хрумтить за рахунок цих своїх сухарів. Цікаво. У мене все знаходиться в одній тарілці, тому що в мене тарілки є тільки маленькі, влазить все важкувато, тому доведеться тут трошки збирати тетріс з цих всіх продуктів. Давайте наступним пробувати хаггіс. Хаггісу у нас тут два види. Один, який продавався охолоджений, і один, який був консервований. Почну з охолодженого. У мене насправді є ніж тут поряд, <laughs> але я... Насправді, хаггіс я пробую не вперше. Як тільки я приїхала в Шотландію, буквально на наступний сніданок я пробувала хаггіс в готелі. Цей, звісно, відрізняється, але насправді досить таки непогано. На відміну від ось цієї квадратної сосиски, хаггіс має більш жирну кашоподібну структуру, мабуть, якраз за рахунок того, що в ньому є трошки вівсянки. Він набагато гостріший, ніж квадратна сосиска, але не такий солоний. Тепер давайте спробую той, що був консервований. Той, що консервований, виглядає дуже непривітно, дуже несимпатично, але все ж таки давайте спробуємо.
Я підозрюю, що по моєму обличчю зрозуміло, що консервований хаггіс мені не дуже сподобався, якщо чесно. Важко сказати, чим саме. Він іще більше кашистої структури, тобто він не розсипчастий. Таке враження, що туди доданий якийсь крохмаль або щось таке, не знаю, що робить його структуру не дуже приємною. Я не кажу, що це погано, тобто, в принципі, в цьому є якийсь сенс, особливо, якщо ви не дуже перебірливі в м'ясі, якщо ви їсте тельбухи, якщо ви їсте печінку, легені і таке інше, це взагалі окей. Єдине, що коли порівнюєш два види хагісу, то, звісно, той, що був охолоджений, він трошки кращий. Ну і я думаю, що він в перерахунку вартості на кілограм буде дорожчий. Тепер давайте спробуємо маленький шматочок чорного пудингу, black pudding. Скоріш за все, я думаю, це щось схоже на нашу класичну кров'янку. Судячи по кольору, це має бути таки кров'янка. Камера, на жаль, далеко я не можу підсунути виделку прямо до камери, але тим не менш, все-таки це схоже саме на класичну нашу кров'янку. Це мене лякає найбільше, <laughs> якщо чесно. Якщо бути чесною, я мільйон років не пробувала кров'янку. Я взагалі не пам'ятаю, яка вона в нас в Україні, тому що мені це ніколи не подобалося, я її ніколи спеціально не купувала. Та й ви самі знаєте, що в нас такі продукти можна купити тільки в якихось бабусь, в переході та таке інше. Зараз, мабуть, взагалі цього купити не можна. У відкриту в магазинах такі продукти не продаються, мабуть, тому що вони вважаються занадто якимись народними. Та й взагалі, насправді, я не пам'ятаю, щоб я бачила, що продається у нас в супермаркетах якісь страви саме з тельбухів. Насправді, наскільки я розумію, сам хаггіс взагалі вважався завжди їжею для не дуже багатих. Вельможні люди залишали собі саме м'ясо баранця, а люди, які були більш бідними, вони могли собі дозволити тільки тельбухи та шлунок цього баранця. Це, в принципі, логічно, тим більше, що сама страва зародилася дуже-дуже і дуже давно, тому певна логіка в цьому є. І, можливо, якась така логіка є і в нас, на нашому ринку, тому із тельбухів не так багато що продається саме готового. Тобто можна купити на вагу, але готового немає.
Записую це відео, поки ролик на монтажі, тому що я трошки читала, і, можливо, хаггіс не був розрахований як продукт для бідняків. Я вичитала наступне. Отже, коли забивали дичину, тобто в Під час полювання, значить, ці внутрішні органи в тварини, вони найшвидше псуються. І страва така по типу хагісу, вона виникла для того, щоб не пропадали оці нутрощі, тому що м'ясо, сама тушка зберігається набагато довше, ніж нутрощі, а нутрощі теж можна їсти, всі ці тельбухи, і саме тому їх готували вже на місці одразу, тобто там, де вполювали тварин, там і готували це все. І от, власне, це і призвело до виникнення такої страви, тому це не стільки народна <laughs> бідна страва, скільки, мабуть, просто страва, щоб було таке безвідходне виробництво і раціональне споживання продукту.
Так, давайте тепер спробуємо наші овочеві страви. У нас є пюре з ріпки або турнепс. Я не знаю, чи є різниця між ріпкою та турнепсом. Це взагалі одне й те саме чи ні? За кольором це пюре досить привабливе. Воно оранжевого кольору, симпатичного. І я думала, що мені це сподобається, але насправді ні, категорично ні. За смаком пюре ріпки дуже схоже на залишки від качана капусти. Тобто, коли, наприклад, ви пошаткували капусту на борщ або на те, щоб її тушкувати, і залишається ось цей твердий качан, це схоже саме на це. І якраз таки жорстке таке на дотик, тобто його треба пожувати трошки. Можливо, треба довше готувати, але на упаковці написано 3 хвилини, я 3 хвилини і готувала. Тобто конкретний такий смак оцієї качеришки з капусти, тому ні, категорично ні, це я точно більше купувати не буду. Погнали далі. Далі в нас горошок. Це виглядає так, наче горошок дуже довго варили, якийсь розварився в пюре, якийсь не розварився, але давайте все ж таки спробуємо. Пюре горошку на смак, як пюре горошку. Нічого особливого, нічого цікавого, нічого дивного. Насправді мені здається, що на смак, якщо зробити пюре з старого, з висохлого гороху, з сушеного, це буде трошки смачніше, ніж таке пюре із зеленого горошку, тому що в жовтого, в старого горошку вже такий більш кремовий якийсь смак, там смак буде більш багатий. Але тим не менш пюре горошку непогано. До речі, тут іноді продається пюре горошку також з додаванням м'яти. На жаль, коли я купувала цей горошок, я думала, що він з м'ятою, але він виявився без м'яти. Давайте їсти далі. Я не збираюся їсти все це одразу, тому що я збираюся окремо вечеряти. Це так, тільки для розігріву апетиту. Тепер давайте спробуємо йоркширський пудинг. Продається він як заготовка, яку треба випекти в духовці, але печеться він дуже швидко, буквально 4 хвилинки.
Йоркширський пудинг зараз поки що мій фаворит. Тісто за смаком дуже схоже на заварне тісто, таке як робиться для еклерів або для профітролів. Хоча, звісно ж, воно не солодке, але й не солоне, саме прісне. І дуже така консистенція реально схожа на заварне тісто. Це класичний британський додаток до будь-якої страви. Його можна подавати як до першої страви, тобто, наприклад, в інтернеті пропонують взяти підливку з цибулею, йоркширський пудинг і це разом їсти. Крім того, його форма така, що туди можна щось скласти всередину. Тобто його форма конкретно натякає, що в нього всередину можна складати щось, якусь їжу, якийсь, наприклад, хаггіс або те ж саме пюре ріпки, і їсти отак от цілком. Тобто це така собі тарілочка із цього тіста. У нас з вами залишилося два види сосисок. Одні були червоні. Це, здається, саме вона, червона сосиска. Як на мене, червона сосиска занадто солона і занадто багато перцю. До речі, я чула думку, що для місцевих жителів дуже незвична саме наша домашня ковбаса. Наша українська домашня ковбаса робиться із досить крупних шматочків м'яса та сала. Натомість тут оці всі сосиски робляться з дуже дрібно перемеленого м'яса, тому іноді готова сосиска трохи нагадує за текстурою паштет. Біла сосиска якась трошки солодкувата і, як я тільки що сказала, за текстурою вона реально трошечки-трошечки нагадує паштет. Тобто вона дуже дрібно помелена, сама оця текстура, м'ясо дуже передрібнене. В принципі, на цьому моя дегустація закінчується. Сподіваюсь, це відео вас розважило, можливо, ви навіть перекусили разом зі мною. Якщо раптом ви знаєте якісь страви, які мені варто скуштувати, будь ласка, пишіть в коментарях. Хоча, насправді, я не обіцяю, що я буду їсти щось, ну, дуже і дуже дивне. Ставте лайки, залишайте будь-які коментарі, а також підписуйтеся на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Качана капусти.